Так вболівальники на трибунах стадіону у селищі Смига підтримують жінок, які змагаються у турнірі «Я — мама футболіста».
Ми в минулому році зайняли перше місце, задали такий класний темп. В цьому році трошки одну гру вже програли, перше місце не буде, але все весело, класно. Проводимо класно час.
Того року ми зайняли останнє місце, але це нас ще більше мотивувало. Е, і також дуже просив син. Враження хвилюючі, е, дуже хвилюючі, але ми щасливі, що взяли участь.
Наразі нашої команди це перша гра. Враження супер. Згадалося, як то кажуть, молодість, юність, шкільні роки. І дай Боже, щоб надалі були такі матчі. Ну і, звичайно, ми вигравали.
Цьогоріч на турнір зібралося п'ять команд із Рівненщини та одна новостворена зі Львівщини.
Враження зашкалюють. Це дійсно дуже класна емоційна гра.
До речі, дуже класно почали другий тайм панянки з Радивилова.
Ми їхали сюди не так за перемогою, як за враженнями, як за досвідом і як за емоціями.
Дивіться, як вони вимкнулися, як вони віддали, як вони прагнуть зрівняти рахунок. Молодці.
І доказати все-таки дітям, що їхні мами супер, і ми з ними зможемо багато.
Є учасниці, у родинах яких футбольний турнір серед мам став традицією.
Собі от тут класно пробила форвардка з Радивилова.
Ми з дітьми не пропускаємо жодного турніру, тому як тільки побачили оголошення, що буде цей турнір, ми зразу ж зголосилися і з задоволенням приймаємо участь. Важко, але настрій бойовий, налаштовані на перемогу.
А у юного футболіста зі Здолбунова змагаються за перемогу не лише мама, а й бабуся, якій нещодавно виповнилося п'ятдесят п'ять.
Ми дуже хочемо тренуватися тепер, адже своїм прикладом ми показуємо дітям, що це драйвово, кльово. І коли ми робимо там, як вони грають, не так паснув, не так, треба прожити те, що проживають діти, і тепер розумієш їх.
Ще до повномасштабного вторгнення ідея проводити такі змагання для мамів з'явилася у президента клубу «Єврошпонт Смига» Василя Антонюка. З війною взяли паузу, а минулоріч турнір відновили. Нині він ще й благодійний.
Кожна команда з мамів тут вносить свій внесок по три тисячі гривень, і ці кошти будуть направлені на купівлю дрона для наших хлопців, які зараз на передовій. Дасть Бог, закінчиться війна, і ми добудуємо базу, ми зробимо цей турнір такий всеукраїнський.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.